Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні буде коротеньке відео парфюмерне. Я хочу показати вам свої дві улюблені туфельки від Carolina Herrera. Такі два парфюмчики, які я дуже люблю, обожнюю, бережу, скажімо так, і хочу такий невеличкий огляд вам зробити. Скажу вам, що у мене були в колекції мініатюрки. Як тільки вийшла чорна туфелька, синя туфелька, я спробувала, розносила, але потім, знаєте, як починається зима, осінь і класичну чорну туфельку я впізнаю ну, майже на кожній третій, четвертій жіночці. Тому я розносила, зносила, вірніше, флакончик маленький, і більше я не купую. Я вибирала різні туфельки, пробувала і саме зупинилася на цих двох туфельках. Почнемо з цієї Carolina Herrera Very. Very, very. Я дуже люблю цю туфельку. Дуже вишуканий, дуже красивий, ну просто шедевріальний аромат. Це аромат відноситься до направлення квітково-фруктового. Це така помадна, помадний такий запах, пудровий, кисло-солодкий. Тут в складі на початку відчувається лічі, червона смородина і така ягідно-пудрова нотка. Потім, потім розкривається троянда. І троянда, дівчата, тут така, знаєте, жирна, така оксамитова, знаєте, буває троянда така визрівша, майже чорна. Ось це соковита така оксамитова спіла троянда. Вона навіть не зацукрована, вона просто притрушена, ну, відчувається запах, ніби вона притрушена такою ваніллю. Ваніль тільки не кондитерська, а така вишукана парфюмерна ваніль. І хочу вам сказати, що коли зранку наносиш цей парфюм на себе, він спочатку різкуватий. От я на собі відчуваю така, ну, така композиція дуже, дуже різкувата. Але потім на протязі дня він розкривається, і ці ноти переливчасті дуже, дуже такі вишукані. Пахнеш спочатку дорогою трояндою, а потім, потім ввечері на протязі дня вже така ця троянда затихає, кислинка від червоної смородини, від лічі затихає, і ввечері ви відчуваєте такий ніжний шлейф ванілі. Скажу вам, що він дуже, дуже стійкий, вісім-десять годин ви його відчуваєте на собі. Він дуже комплементарний. Якщо наносите на волосся і, ну, два дні ви будете відчувати приємний запах на своєму волоссі. Повторюся, що він дуже багатогранний, дуже ніжний, м'який, компліментарний, шлейфовий, дуже подобається чоловікам. Ось саме цей парфюм дуже такий, ну, чоловіки дуже його зацінюють. Я завжди на нього отримую компліменти. Хто любить направлення ягідно-пудрове, солодкий, але не приторний цей парфюм, ягідно-пудрове направлення, то це ваш парфюм. Він, скажу вам, він яскравий, але він не дуже гучний. Він такий яскравий, але м'який. М'який, ніжний, дуже жіночний, дуже люблю його. Скажу вам, що він на літо, ну я не бачу його, я не пробувала його літом носити. На прохолодну погоду, прохолодну весну, осінь і взимку він розкривається взимку саме дуже, ну, шедевріальний, просто шедевріальний аромат. Тому хто не пробував його, спробуйте пробничок, розносіть, розносіть, і я думаю, що вам сподобається. Він підійде, ну, практично дівчатам будь-якого віку, я його бачу. Але хто любить е, такі, знаєте, нішові важкі аромати, ця туфелька вам не підійде. Це більш така вона жіночна, дуже ніжна. Цей аромат другий, е, друга туфелька е, Carolina Herrera, Блаш називається. Це, по-моєму, теж новинка, нещодавно вийшла вона. І я спробувала, він мені теж дуже сподобався. Практично одне й те саме направлення відчувається у кожній туфельці, відчувається ця нотка в кожній туфельці Carolina Herrera, але вони все одно трішки різні. Якщо ця туфелька квітково-фруктова, то ця туфелька квітково-шипрова направлення. Тут вже додавлення кислі ноти, тут є мандаринка, є бергамот, і всередині, всередині ну, дня, скажімо так, в серці розкривається півонія, така холодна півонія, іланг-іланг і та сама троянда. Тільки троянда вже така, ну, як на мене, не така дуже зріла. Я її бачу більш така ніжно-рожева, біла троянда, ну, така, знаєте, більш такий ніжний аромат. Цей аромат, в кінці тут боби тонка і теж розкривається в шлейфі ваніль. Теж ваніль, і ваніль дуже ніжна, припудрена. Цей аромат ніжніший, скажу вам, ніжніший за цей аромат, він не дуже гучний, він більш пудровий, Трішки, знаєте, з кислиночкою він мандаринки, і, як на мене, трішки свіжості тут є. Він такий пікантний, пікантний, і для мене це запах насолоди. Такий він кокетливий, дуже приємний, дуже ніжний. Його можна носити і влітку, але теж небагато, щоб не переборщити, щоб не задушити. Багатогранний теж, він теж такий переливчастий, компліментарний, теж дуже стійкий, але він більш ніжніший. Повторюся, хто любить таке направлення пудрове, ніжно-солодке, пудрове і ніжно-ванільне, то оця туфелька теж вам підійде. Це запах чистоти і свіжості, запах доглянутої жінки, вишуканої жінки. Ну, як на мене, теж він підійде для жінок будь-якого віку. Я бачу ці два парфюми, жіни, дівчата, які вдягнені, ну, в, так, в таку ніжну одежу. Ну, чомусь я не бачу ці два парфуми на під спортивний костюм, ні. Таку жіночну вишукану, жіночний вишуканий одяг. Аромати доглянутої вишуканої жінки. Ну, дуже люблю їх. Зараз подивилася, що ціни зовсім, ну, шалені просто, просто захмарні на, взагалі на люксові парфюми. І тому я дуже рада, що в мене є, до речі, у мене ця вісімдесят, по-моєму, мілілітрів. Ця в мене вісімдесят і ще є в запасі п'ятдесят мілілітрів, тому що коли я <laughs> хотіла купувати, я купила собі цей парфюм, і мені на день народження <laughs> подруга моя подарила мені, подарувала мені ще п'ятдесят мілілітрів. Тому я дуже довольна, дуже рада, буду дуже економно використовувати. Мені вистачить на дуже-дуже довго. Тому, дівчата, рекомендую вам, спробуйте, хто любить таке направлення. Very, very. <laughs> Дуже-дуже, дуже класні, як на мене. Ну, я люблю таке направлення, і це, це мої туфельки, мої дуже красиві туфельки. Всім вам дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення!